Як виглядає ідеальний UGC бриф від бренду? Та дуже просто. Ти відкриваєш його, ти розумієш одразу, що знімати, кому знімати і що сказати у кадрі. Коли бренд чітко пояснює про свій продукт, дає вам список ключових переваг цього продукту, вам це максимально спрощує роботу і вже не буде стояти питання: "Давайте щось придумаємо, а зніміть на свій смак". Далі вони повинні вам сказати, який формат UGC контенту вони хочуть. Наприклад, зробіть нам розпаковку, зробіть туторіал або розкрийте якусь історію навколо цього продукту. І все, не треба вгадувати поміж рядків. Ще дуже класно, коли бренд дає якийсь такий вайб, який він хоче бачити у ваших роботах. Наприклад, зроби нам легку подачу, таку, наче ти розповідаєш про цей продукт своїй подрузі. Бо коли тобі пишуть "зніміть щось живе", це можна інтерпретувати як завгодно. І обов'язково, коли та у якій формі їм потрібно відзняти відео чи фото, щоб не було так, що бренду потрібно формат Ютубу, горизонтальний, а ви знімаєте для TikTok та Reels. Ще було б класно додати декілька референсів відео, які подобаються брендів, і все. Тоді бриф ідеальний. Ти відкриваєш документ і йдеш знімати своє відео. І знаєш, бренди, які вміють створювати такі брифи, завжди отримують класні ролики, які пізніше самі хочуть публікувати, і ніколи не скаржаться на креаторів.